З виступами творчих колективів, польовою кухнею та пампухами. Так івано-франківці відзначили 6-ту річницю створення міської тергромади. Сюди входять близько 20 старостинських округів. Івано-Франківська МТГ зараз є однією із найбільших в Україні.
Дуже важливо розуміти, що 6 років тому ми утворили громаду. Громада – це як родина, вона так повинна притертися, повинна десь познайомитися один з одним. Тому ми сьогодні вирішили навіть в умовах цієї страшної московсько-української війни зробити захід знайомства, щоб кожен франківець, житель нашої громади, міг підійти і запізнати жителів інших сіл, які входять в нашу франківську громаду.
Всі учасники заходу представили для містян фотозони та власноруч зроблені смаколики. Серед них і Підпечерівський старостинський округ. На свій святковий стіл виклали як солодкі пампухи, так і соковиті чебуреки.
Сосиска в тісті, еклерчики з сиром, канапочки, ну і овочі, фрукти, які вже ми частково продали, <laughs> частково ще в нас залишилося.
Ці святкові страви стоять на столах не просто так. Продаючи смаколики, івано-франківці допомагають Збройним силам України. Кожен донат відправиться на допомогу 102-й бригаді імені Дмитра Вітовського.
Нашого Підпечерського старостинського округу на даний час воює дуже багато людей. У нас є дуже багато військових, які поклали своє життя за волю і незалежність України. Схиляємо низько голову перед ними. І бажаємо кожному захисникові, який з нашого Підпечерського старостинського округу і взагалі з цілої України, повернутися додому цілим і неушкодженим.
На свято до Івано-Франківська завітали польські партнери з міста Ополе. Тут Кшиштоф Павлак варить джурек. Він представник благодійного фонду, який вже 20 років співпрацює з Україною. З початком повномасштабного вторгнення вони допомагають дітям, батьки яких загинули на війні.
Każdy помагає як може. У нас є дуже багато українців, біженців з України. Наприклад, в Опольській області є 20 тисяч українців. Вони організують. У нас вже є діаспора українська, вона співпрацює з нами. А ми по prostu маємо програму, як хто може, так помагає.
Допомога воїнам донатами – це наш внесок у захист незалежності та свободи України. Кожна гривня може врятувати життя, забезпечивши бійців необхідним спорядженням і підтримкою.
Підходжу майже до кожного нашої палатки, яке представляє якесь село, і придбала, тому що це є малесенький внесок. І нехай ви кинете, не всі можуть, можливо, придбати більше, але бодай ви кинете пару гривень, і ви розумієте, що ви посмакуєте, і ще, окрім того, допоможете тим, навіть не їм, а собі допоможете, щоб тримати спокій і злагоду.
Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».